Шановні друзі та підписники, сьогодні хочу зняти своїм братом, до речі, пропажею. Ви самі пам'ятаєте моє відео, там де я викладав, там де він пропав. Нарешті моя пропажа знайшлася. Хочу зазняти відео з кропивою. Але перед тим я мушу запитати в нього, дати йому пару запитань. Ну розумієте, там ЦРУ, бляха, працює, чи як там називається, бляха. Ти мені розказуй, де ти пропадав, що тебе не було, бляха, 2 тижні, ти зовсім, бляха, припух.
В горах був! В горах був!
Ти зовсім офігев, що баба не внук, я тобі скажу, то є таке байка.
В горах був 3 тижні.
За те, що ти, бляха, пропадав і нічого мене не повідомив, маю з'їсти ціле стебло кропиви.
А ти не срався, блядь?
І то швидше від мене. Швидше від мене. Ну що, приступаємо? Одно стебло. Я вже дав фори, він є штрафник. Так що штрафникові я мушу дати фори, за те, що він мені не повідомляв, де він є, то все, переховався, бо зна де. Я за ним шукав, що я, бляха, і поліцію повідомляв, і вас всіх на ноги підняв, що ви мені допомагали шукати. Я вам дуже вдячний, що ви мені допомагали його шукати. Нарешті знайшли його. А тепер я йому даю штрафне, щоб він на другий раз, щоб він знав, чи варто пропадати, чи не варто. Бо якщо другий раз пропаде, то вже буде два стебла їсти. Але без мене вже. То вже буде штрафне. Сьогодні я йому даю фору, сьогодні я йому даю прощательне. Прощаю легенько.
Моє стебло. Там зверху такі малесенькі на чубчику полишалися листочки, я вже їх не рахую. Тоже таке. Щастя, здоров'я, з вами був ваш Володимир і мій брат пропажа Богдан, який пропадав 2 тижні. Щастя, здоров'я, знову дякую, що ви мені допомогли його шукати.